Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний світ. Тема цього випуску – таємничі ящіркоподібні створіння. Протягом століть у різних кінцях земної кулі постійно ведуться розмови про таємничі ящіркоподібні створіння, що ховаються нібито в глибині відокремлених озер і в нетрях дрімучих лісів. Особливо багато таких історій надходить з африканського континенту. Але перш ніж ми поговоримо про Африку, зазирнемо ненадовго до Іраку, країни стародавньої культури. Тут, на березі Євфрату, тисячі років тому височили неприступні стіни, матері міст стародавнього Вавилону. Багато храмів і палаців було у Вавилоні, багато веж і тріумфальних колон та арок, що зберігали пам'ять про кровопролитні битви та перемоги вавилонських царів. Над палацами і храмами Вавилона височила гігантська споруда, друге чудо світу – висячі сади Семіраміди. 2500 років тому їх побудував для своєї дружини Амітіси вавилонський цар Навуходоносор. Амітіса була родом з гірської Індії. Вона нудьгувала серед рівнин Вавилона. Висячі сади нагадували перській царівні гірські пейзажі її батьківщини. На лівому березі Євфрату, поруч із розкішним царським палацом, тисячі рабів спорудили великі тераси, які сходинками височили одна над одною. Нескінченною низкою, низько згинаючись під вагою кошиків, люди носили землю з родючих полів на ці тераси. Потім посадили тут всілякі рослини, навіть фінікові пальми. Для їх поливання споруджена була складна система каналів і насосів. Сади Семіраміди, писав давньогрецький історик Діодор, здіймалися над річкою Євфратом ярус над ярусом, подібно до високої гори. Не меншою славою, ніж висячі сади, користувалося в давнину й інше диво Вавилону – ворота богині Іштар, прикрашені різнокольоровими барельєфами дивовижних звірів. Багато різних фантастичних історій розповідали в ті часи про чудовиськ, барвисті фігури яких вправні руки майстрів виклали всім на подив з глазурованої цегли на воротах богині Іштар.
Античні письменники називали сади Амітіси і ворота Іштар садами і воротами Семіраміди, легендарної цариці Вавилону, яка разом із чоловіком Ніном побудувала нібито це місто. Тепер доведено, що ні Семіраміди, ні Ніна не існувало, але висячі сади Семіраміди і ворота Іштар справді були створені тисячі років тому працями невідомих зодчих стародавнього Межиріччя. Німецькому археологу Роберту Кольдевею під час розкопок на березі Євфрату на місці стародавнього Вавилона вдалося знайти засипані піском руїни висячих садів, кілька стародавніх палаців і храмів і процесійну дорогу, якою в дні урочистих маніфестацій проходили релігійні процесії до храму бога Мардука. На самому початку цієї дороги і знаходилися знамениті ворота Іштар. Їх відкопали, розчистили від землі та піску, і вони постали перед здивованими археологами в усій своїй красі та величі. Величезна арка оточена колосальними стінами. Стіни викладені різнокольоровими кахлями – блакитними, жовтими, білими і чорними. І ось уперше після тисяч років забуття, коли грандіозні творіння стародавнього зодчества лежали похованими в пісках пустелі, люди знову побачили фігури дивовижних звірів. По всій 26-метровій стіні від вершини і до основи тягнулися ряди багатобарвних барельєфів. Кожен ряд складали викладені з глазурованої цегли зображення 40-50 тварин, загалом 575 звіриних фігур. Але найдивовижніше навіть не безліч повторюваних барельєфів і не чудове їхнє забарвлення, а сам вигляд зображених тварин. Стіни, що оточують процесійну дорогу, прикрашені барельєфами стилізованих левів. Це не викликає сумніву. Встановлено також, що однорогі бики з гордо піднятою головою в деяких фризах на воротах Іштар – це вимерлі тепер дикі бики Тури. Але ось фантастичний сіруш, інша тварина на барельєфах Іштар, поставив у глухий кут наймайстерніших знавців фауни Близького, Середнього і Далекого Сходу.
У Сіруша передні ноги лева, а задні – величезного хижого птаха або ящера. Тіло суцільно вкрите лускою аж до самого кінчика, довгого, як у ящірки, хвоста. Шия теж дуже довга, з маленькою зміїною головою, з гострим рогом на лобі, а із закритого рота стирчить роздвоєний на кінці зміїний язик. Що за звір? З'ясували, що в Біблії він відомий під назвою Вавилонського дракона. Чудовисько мешкає нібито десь на сході. Вавилонське слово «сіруш» означає «блискуча змія». Утім, цей переклад не дуже точний. Цар Навуходоносор, який наново обробив стародавню браму Іштар, велів висікти в основі стіни напис «Рімі», вавилонська назва Тура, і сірушами я прикрасив стіни, щоб усі люди дивилися на них і дивувалися. І цієї мети він досяг. Досі фігури вавилонських драконів викликають подив і суперечки. Одні з фахівців вважають, що сіруш – звичайний представник численної плеяди казкових драконів Сходу. Інші ж бачать у ньому спотворений художником образ істоти, яка дійсно жила на землі. Але якої істоти? На думку деяких учених, його прообразом були реальні звірі – динозаври, що мешкали в болотах Центральної Африки. Кольдевей, який відкопав у 1898 році ворота Іштар, першим звернув увагу, що зображені на них дракони дуже нагадують деяких викопних ящерів. Американський натураліст Віллі Лей, розвиваючи цю думку, пише: якби ворота Іштар були відкопано на 100 років раніше, то їхні дракони з котячими та пташиними задніми лапами викликали б не більше довіри, ніж крилаті бики та птахи з людською головою з міфології Вавилону та Асирії. Але за ці 100 років палеонтологи відкрили вимерлих тварин з нескінченно довгими шиями і хвостами, величезними тулубами і маленькими зміїними голівками. У декого були навіть роги на лобі, а в пащі довгі роздвоєні язики, хоча на скам'янілостях їхні відбитки і не збереглися.
Знайдено і птахоногих ящерів. Вони бігали на задніх, схожих на пташині лапах, а їхні коротші п'ятипалі передні кінцівки бовталися в повітрі. Деякі з цих ящерів, залежно від обставин, могли пересуватися і на задніх, і на всіх чотирьох ногах. Вавилоняни не були палеонтологами, їхній сіруш не може становити тому реконструкцію вимерлої істоти, зроблену на підставі знайдених у землі кісток. Тим паче, що кістки динозаврів не виявлено поблизу Вавилона. Сіруш, каже Віллі Лей, це стилізований образ тварини, що мешкала на землі в ті далекі часи і невідома зоологам. Як і Тур, який не зустрічався тоді в Месопотамії, Сіруш швидше за все був заморським чудовиськом. Відомості про нього могли бути імпортовані до Вавилона з іншої країни. Але якої країни? Із Центральної Африки, каже Віллі Лей. Мандрівники і дослідники вже давно привозять до Європи глазуровані цеглини із зображенням вавилонського дракона. Сіруш, кажуть вони, живе в непрохідних болотах тропічних лісів Конго. Одним із перших приніс таке повідомлення Альфред Горн, відомий у минулому столітті торговець слоновою кісткою. Він почув, що в болотах за Камеруном живе водяне чудовисько Ягоніні. Воно винищило всіх ламантинів, що мешкали колись у тій місцевості, а Горн нібито сам бачив сліди чудовиська, величезні, як пательні відбитки з трьома добре помітними кігтями. У 1902 році Гаррі Джонсон, дослідник лісової жирафи Окапі, привернув увагу наукового світу до цього таємничого мешканця африканських боліт і озер. Він повідомив, що в селах по берегах озера Вікторія розповідають дивовижні історії про гігантських істот луквата, які живуть нібито в глибинах озера. Це, на його думку, або невеликий кит, або велетенська риба. Чудовисько іноді нападає на рибальські човни, а одного разу воно перекинуло моторний бот. Відтепер, пише Бернар Ейвельманс, африканські озера мали свого морського змія. З усіх кінців тропічної Африки почали надходити повідомлення про Лау, Шипекву, Ліпата, Мокелембембе, Аїлалі, Бадігуї, Гакоулангоу та інших драконоподібних водяних чудовиськ.
У Судані та Заїрі, Замбії, Уганді та Анголі, у Камеруні, Замбезі та Верхньому Нілі, на величезній території у 3000 кілометрів з півночі на південь і понад 2000 кілометрів із заходу на схід, поширені легенди про водяних страховиськ. Чудовиська нападають на бегемотів, ламантинів, на носорогів і навіть слонів. У багатьох із них довгі шиї та хвости, гладке безшерсте тіло, маленькі зміїні голови і навіть ріг на лобі. Усе як у Сіруша на воротах Іштар. Коли 1907 року відомий мандрівник Ганс Шомбург прибув на озеро Бангвеоло в Замбії, на берегах якого небеса зустрічаються із землею, його вразило, що в цьому величезному водоймищі з болотистими очеретяними околицями, зарослими очеретом, не водяться бегемоти, адже тут ідеальне місце для проживання гіпопотамів. Він поділився своїми міркуваннями з місцевим провідником, і той терпляче пояснив некмітливому європейцеві, Шомбург ніяк не міг у це повірити, що в озері водиться хижа тварина, яка полює на бегемотів, вбиває їх і з'їдає. Через 25 років під час своєї восьмої подорожі до Африки Шомбург переконався, що розповіді про вбивцю бегемотів все ще живуть на берегах Бангвеолу. Продовжуючи подорож, Ганс Шомбург прибув на озеро Ділоло у східній Анголі на 800 кілометрів на захід від Бангвеолу. І тут він почув розповіді про пожирача гіпопотамів на ім'я Шипекве. Повернувшись до Німеччини, Шомбург розповів про все Карлу Гагенбеку, коштом якого було організовано експедицію. Гагенбека це повідомлення не здивувало. Про подібне ж загадкове чудовисько, напівслона, напівдракона, він чув і від інших мандрівників. Карл Гагенбек вважав, що чудовисько міг виявитись який-небудь з динозаврів, які пережили свою епоху. Гагенбек завжди намагався виправдати славу найкращого постачальника рідкісних звірів, і він організував велику експедицію до Бангвеолу з особливим завданням – зловити живого динозавра. Але через низку обставин експедиції не вдалося потрапити на озеро. У 1913 році німецький уряд направив у свої західноафриканські колонії картографічну і геологічну експедицію під керівництвом капітана фон Штейн цу Лаузніца.
В офіційному донесенні уряду фон Штейн описав фантастичне чудовисько Мокелембембе, що тримає в страху все населення значної частини території Конго, Нижньої Ібанги, Занги та Ікембемба, Камерун. Він каже, що люди, які не знають один одного, дають досить схожі описи цієї істоти. Тварину сіро-коричнева з гладенькою шкірою, зростом вона зі слона або принаймні з гіпопотама. Вона має дуже довгу та гнучку шию і нібито лише один зуб, але дуже довгий. Дехто каже, що це не зуб, а ріг. Хвіст довгий і м'язистий, як у крокодила. Стверджують, що до нього небезпечно наближатися на човнах. Чудовисько перекидає човники і вбиває людей, але не їсть їх. Ось ще одне повідомлення про таке ж чудовисько, але з країни, розташованої за тисячі кілометрів від Камеруну. На початку нашого століття на річці Замбезі, на крайньому заході Замбії, існувало невелике королівство Бароцленд. Його верховний правитель Леваніка був натуралістом за покликанням. Він дуже цікавився тваринами. Леваніка часто чув від підданих свого королівства розповіді про величезну, заввишки більшу за слона, водяну рептилію, що живе в болотах поблизу його села. І він віддав наказ: кожен, хто побачить це чудовисько, повинен негайно попередити короля, щоб той міг подивитися на дивовижного звіра. Одного разу троє схвильованих людей попросили аудієнції у Леваніки. Вони щойно бачили гігантське чудовисько, яке відпочивало на краю болота. На їхніх очах воно піднялося на ноги і, ковзаючи обривом, спустилося у воду. У чудовиська довга шия, маленька зміїна голова і лапи, як у гігантської ящірки. Леваніка поспішив на болото. Він побачив витоптаний очерет, наче на ньому лежало якесь огрядне і величезне тіло. Широка стежка вела до берега болота, і там, де вона занурювалася в нього, збаламучена вода стікала в озеро з ям слідів, залишених на березі чудовиськом. Леваніка був так вражений, що негайно надіслав донесення начальнику англійської поліції в Бороцленді, полковникові Гардінгу, в якому повідомляв про звіра з головою змії, зростом з вагон, сліди якого сягають 4,5 футів завширшки.
Повідомлення про допотопних чудовиськ продовжували надходити. Англійські офіцери помітили довгошию, як жираф, істоту в озері Вікторія. Інший спостерігач каже, що вона пливла, виставивши над водою всю передню частину тіла. Рибалки сказали, що це лау. Відомий дослідник Африки Грант бачив подібну ж тварину біля витоків Нілу, а Драмонд Гей в озері Ньяса. Сержант Стівенс зустрів морського змія в болотах Верхнього Нілу. У змія тіло як кінь або віслюк, але шия і хвіст дуже довгі, і тому довжина всього чудовиська не менше 40-100 футів. Свого апогею історія африканських драконів сягнула 1919 року, коли в газетах з'явилися повідомлення, що тварина, схожа на динозавра, напала на інженера, який працював на будівництві залізниці в Конго. Потім вона зруйнувала кілька сіл і вбила співробітників американської експедиції Смітсоніанського інституту. Пройшов слух, ніби зазначений інститут оголосив премію в 5 мільйонів доларів тій людині, яка добуде динозавра живим або мертвим. Чи жарт сказати 5 мільйонів доларів? В Африку попрямували загони мисливців на динозаврів. Поспіхом готувалися і наукові експедиції на пошуки допотопного релікта давно минулої епохи. Усе це супроводжувалося великим газетним галасом. Офіційний представник Смітсоніанського інституту був змушений виступити у пресі зі спростуванням усіх цих чуток. Його лист було опубліковано в «Таймс» 23 лютого 1920 року. Після такого скандалу в газетних репортерів надовго відпало бажання полювати на динозаврів. Але 1932 року багато газет знову надрукували повідомлення мисливця Гроблера, який після п'ятирічної подорожі Африкою повернувся до Кейптауна і зробив представникам преси офіційну заяву про гігантську ящірку, що мешкає в болотах Конго, Анголи і Замбії. Вона відома під ім'ям Шипекве. Деякі племена Центральної Африки називають її водяним левом. Це величезна ігуана вагою приблизно в 4 тонни або більше.
6 місяців тому її виявив один німецький учений у болотах озера Ділоло в Анголі. Коли я був у тій країні, то бачив фотографію дивовижного звіра. Я вирушив до острова Ділоло, щоб на власні очі подивитися на шипекве, але мені не пощастило. Місцеві жителі кажуть, що побачити його вдається надзвичайно рідко, але всі вони переконані в існуванні чудовиська. Воно мешкає тільки в болотах і нападає на носорогів, бегемотів і слонів. Я бачив фотографію шипекве, що пожирає гіпопотама. Того ж року, коли Шомбург, як запевняє Гроблер, полював з кінокамерою у болотах Ділоло на динозавра, дві інші наукові експедиції, швейцарська та американська, пробираючись крізь хащі Західної Африки, теж мали справу з велетенською рептилією, порівняно з якою крокодил немовля. Айвен Сендерсон, відомий зоолог і письменник, був тоді керівником американської експедиції в Камерун. Він повідомив, що на березі Крос-Рівер їхня експедиція виявила гігантські сліди, схожі на сліди бегемотів, але які вже через один свій розмір не могли належати цим тваринам. Пізніше Айвен Сендерсон та інший зоолог, професор Джеральд Рассель, пропливали на човнах повз напівзатоплені печери. Раптом щось дуже масивне плюхнулося у воду з однієї печери. Це щось на поверхні води. Воно було набагато більшим, ніж гіпопотам. Здійняло в річці великі хвилі і з бульканням пішло під воду. Зоолог швейцарської експедиції доктор Монар зробив повідомлення про подібне чудовисько по місцевому лібата, що мешкає в області Чиумбе, Ангола. За описами, ця плазуна тварина дуже велика і ненажерлива. Вона набагато більша і небезпечніша, ніж крокодил і гіпопотам. У глухому селі на березі річки Чиумбе, де за чутками лібата з'являється особливо часто, швейцарські зоологи спробували вистежити цю істоту. Вони використали навіть як приманку отруєне стрихніном порося, але марно. Лібата, який звик харчуватися гіпопотамами, не спокусився, мабуть, на таку дрібницю, як поросячий окіст, і мисливці повернулися ні з чим. Доктор Монар писав у 1932 році: існування великих ящерів, нащадків мезозойських рептилій, не може вважатися теоретично неможливим. Хоча весь континент заїжджений нині вздовж і впоперек, проте більшість мандрівників слідували одними й тими самими заялодженими маршрутами, тож і досі лишилися ще в Африці недосліджені області.
Є чимало повідомлень про живих бронтозаврів, деякі експедиції намагалися навіть вистежити їх. Той факт, що такі спроби виявилися марними, доводить лише, що ці доісторичні чудовиська є великою рідкістю і що живуть вони в абсолютно недоступних районах, як, наприклад, величезні болота. Є деякі причини, засновані на історії континентів і рептилій, що припускають можливість існування ящерів тільки в таких країнах, які наприкінці мезозойської ери входили до складу стародавнього материка Гондвана, що об'єднував у минулому Південну і Центральну Африку, Мадагаскар, Південну Америку, головним чином Бразилію, Індію та Австралію. З цих країн Індія надто населена, Австралія надто суха, залишаються Африка і Бразилія. Звичайно, легковір'я не науковий метод, але зайвий скептицизм у даному випадку теж не найкращий спосіб встановлення істини, оскільки у нас немає жодних підстав вважати, що виживання деяких типів мезозойських ящерів у принципі неможливе. Африка має найкращі умови для виживання стародавніх тварин. Її клімат не змінювався істотно з дуже давніх часів. Це єдиний континент, більша частина якого не затоплювалася морем принаймні вже 500 мільйонів років. Геологічні зміни рельєфу, які 50 мільйонів років тому потрясли інші материки, фактично не торкнулися африканського континенту. Уникнув він і заледеніння, яке згубило 100 тисяч років тому всю теплолюбну фауну Європи, Сибіру та Північної Америки. У лісах і саванах Африки, як у природному палеонтологічному музеї, збереглося багато дуже давніх тварин. Окапі, виявлений на початку нашого століття в лісах Східного Конго, належить до повноважної сім'ї первісних жираф, що мешкали колись по всій Африці, Азії і навіть в Європі. Всі вони, як вважалося, вимерли десятки мільйонів років тому. Окапі дожив до наших днів лише під захистом неприступних фортів незайманого лісу. Його сусід, африканський павич, теж вельми давня тварина. На початку нашого століття в лісах Кенії було відкрито гігантську лісову свиню, що поєднує ознаки диких кабанів Європи та африканських свиней-бородавочників. Можна назвати й інших представників палеогенової фауни, які нині живуть в Африці. Ящір-панголін, водяна землерийка, златокріт, схожі на тушканчиків стрибунці, оленьки, трубкозуби, копитні кролики-дамани, яких великий палеонтолог Кюв'є назвав носорогами в мініатюрі.
Представники давно вимерлого світу звірів збереглися в Африці краще, ніж у будь-якій іншій країні. Непрохідні ліси, болота, пустельні скелі та стійкий протягом тисячоліть клімат слугували їм надійним захистом. Тож, як бачите, природа скриває дуже багато цікавого. І на цьому, друзі, я завершую цю розповідь. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, якщо хто ще не підписався. Рекомендуйте іншим. Попереду ще багато цікавого. До нових випусків.